Слава Богу, дорогі браття та сестри! Читаючи Святе Письмо, ми кожного разу разом з вами роздумуємо на вічні теми, на теми зустрічі з Богом, на тему, для чого ми живемо, яке закінчення життя кожної людини. Ми розуміємо, що життя людини коротке. І, здається, навіть молоді люди часто забувають про те, що прийде, і швидко прийде старість. І слід буде давати відповідь і тут на землі, а саме головне там у вічності перед лицем Господнім за своє прожите життя. І все ж таки щасливі ті люди, котрі називаються послідовниками Христа, християнами, які правильно славлять Господа, тобто православними християнами, які являються дітьми Христової Церкви і кожного разу, поєднуючись в таїнстві Євхаристії з самим Богом, мають надію з Ним воскреснути у вічності.
Сьогодні ми вирушаємо до вічнозеленої Галілеї. На відміну від іудейської частини Святої Землі, тут йдуть рясні дощі і вкрита ця область найрізноманітнішою і для нас екзотичною рослинністю. З Нового Завіту Галілея відома як край, де Христос при своєму земному житті створив найбільше чудес. А починаємо нинішнє паломництво з Назарету, міста Благовіщення. Саме тут Пресвятій Діві Марії явився архангел Гавриїл і повідомив, що вона благословенна народити Спасителя світу. Але до цієї події Назарет був маловідомим невеликим поселенням, мешканці якого до того ж мали лиху славу. Коли апостол Нафанаїл почув вперше про Месію і дізнався, звідки він родом, то запитав: а хіба може бути щось добре із Назарету? Але Господь управив так, що саме тут минуло дитинство Ісуса Христа.
Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Православний храм у Назареті за переданням споруджений на тому місці, де відбулася зустріч Діви Марії із Благовісником. Сюди разом з паломниками зайдемо і ми.
Господь с тобою, благословена ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
На місці православного храму колись було і джерело, з якого Діва Марія брала воду. Сьогодні воно є символом Назарету. У місті є й відома католицька святиня – Базиліка Благовіщення. Вона стоїть на тому місці, де жило праведне сімейство. Цікаво, що нинішній Назарет має дві муніципальні влади, дві мерії, дві поліції – арабську та єврейську. За 10 кілометрів від Назарету гора Фавор, де відбулося преображення Господнє. Порівняно вона невисока, трохи більше як 500 метрів. Піднімаються на Святу гору пішки або ж на невеличких автобусах. Доки паломники чекають, підприємливі араби пропонують свіжовидушений гранатовий сік. Заїхати на Фавор на авто – неабияке випробування для вестибулярного апарату. Але воно того варте, щоб побувати і помолитися на місці преображення Господнього.
Митрополит Нифонт
Владика прийшов, прямо в ножку і маленьку поцілував. Вона аж розплакала, стала плакати. Это великая подвижница. Очень много картин, икон она написала. Но. Очень ручками вот этим много нарисовала. Все пишет, прославляет Бога, да.
Спасибо, Господи. Скажем матушке три слова.
Спасибо, Господи! Преобразился еси на горе, Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаху, да воссияет и нам грешным свет Твой присносущный, молитвами Богородицы Светодавче, слава Тебе.
Ми знаходимося на горі Фавор, на якій Господь наш Ісус Христос преобразився, тобто показав свою славу, славу Божества, щоб ні в кого не було сумніву, що Він проста людина. На Фаворі, ось на цьому місці, бачите, видно, явилось два небожителі, два пророки, Мойсей і Ілія, які розмовляли з Ісусом Христом про ті страдання майбутні, які Христос мав перейти у Єрусалимі. Учні Петро, Яків та Іван були свідками цієї події. Обличчя Ісуса Христа сіяло, як сонце, і одяг Його був білий.
Православний грецький жіночий монастир Преображення Господнього знаходиться в північно-східній частині вершини. Цікава історія його заснування. Виходець із Молдавії, чернець лаври Сави Освященного Іринарх мав видіння, у якому отримав повеління оселитися на вершині гори Фавор. Зійшовши на Святу гору, чернець побачив залишки стародавньої візантійської базиліки, зведеної ще святою Оленою. Разом зі своїм помічником ієродияконом Нестором почали вони відновлювати базиліку. Але не встигли, оскільки архимандрит Іринарх помер у 1859 році. Храм добудували за кошти російських жертводавців і освятили 6 серпня 1862 року. Найперший храм, який звела свята Олена, за однією із версій, був освячений в честь апостолів Якова, Петра та Іоанна, які були свідками преображення, а за іншою – в честь самого Преображення Господнього.
Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих море далече, и милости, милости буди, Владыко, во гресах наших и помилуй мы, милости Бога и человека любится Тебе, славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
У нинішній святині є чудотворна акафісна ікона Пресвятої Богородиці Нев'янучий цвіт. З мистецької точки зору цей образ не становить жодної цінності. Він виконаний на звичайнісінькому газетному папері. Але цікаво інше. Його виявили у пляшечці на березі Галілейського моря арабські діти і принесли у храм. Сьогодні по краях ікони фотографії людей, які хочуть отримати зцілення. Поруч висять позолочені та мідні медальйони травмованих частин людського тіла, адже безліч чудес по вірі і по щирій молитві було біля цієї ікони.
Αξιον εστίν ως αλητός, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των Χερουβίμ και ενδοξοτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν.
19 серпня, коли Православна церква святкує Преображення Господнє, на Фаворі відбувається ще одне чудо. На Святу Гору опускається безліч хмаринок. Кана Галилейська – місто, де Ісус перетворив звичайнісіньку воду на вино. З Євангелія знаємо, що було це на весіллі у Симона Зилота. Сьогодні важко уявити, яким було весілля у євангельські часи, а головним у нинішніх, якщо беруть шлюб православні віряни, є таїнство вінчання. Наш незмінний гід на святій землі матушка Магдалина радить невінчаним подружжям обов'язково взяти церковний шлюб.
И знайте, что никогда не поздно покаяться. Я очень знаю батюшек много, которые помогают венчать людей, которые почти уже умирают. Они не венчанные. Ваня, дядя Петя, вы венчаны? Да не, сынок, радянська влада була. Батюшка, давайте всю неделю на колясочке, на машине вас привезем, давайте вас повенчаем. Вы этим сами спасетесь и их спасете. Делайте, пока есть возможность это все делать. А вы спросите своих родителей, они венчаны? Ваши знакомые, родные, близкие, они венчаны? Не бойтесь. А когда вы скажете: Ваня, Петя, ви ще не вінчалися, а знаєте, що ваші діти ростуть, вони в блуді, це все одно, що ви нагуляли на вулиці. Не важно, що ви живете 50 лет под одним кровом. Они вам скажут: да перестань, а все равно задумаются, и все равно их приведет Господь. Но вы тем самым себе заработаете спасение грехов и поможете людям. Вот вам благословение Божие, во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Покаяться перед мужьями, быть действительно помощницами, потому что нам это даст спасение. Господь сказал женщине, а она спасется через что? Через чадородие.
Чадородие.
А чадородие что значит? В нем не только рождение дитини. Ну, вы все взрослые, я вам скажу открыто. Вот батюшка сканирует, что это значит? Что это значит? Через чадородие. Это первое, что смирение. Ну, выложиться перед ним. Не просто. Родить ребенка надо на все быть с ним готовиться, согласным, все, когда он хочет, когда как, и все, Господь определяет, что и когда. А не так, ні, ми не будемо зараз дітей заводити, бо у нас нема грошей, у нас нема квартири, все. Все, в ад, в ад, под фанфарные трубы, туда, туда, туда. Помоги вам, Боже, и нам помоги всем, и мне помоги, Боже, чтобы это все, что я сказала, было во славу Божию.
Дослухатися до слів мудрих людей – це також суть паломництва на святу землю. Адже з таких місць ми маємо повертатися духовно багатшими і у вірі сильнішими. А на сьогодні наша подорож святими місцями Галілеї завершується. Наступного разу побуваємо в інших, не менш святих і мальовничих її куточках. Наш шлях проляже по Йордану, в Капернаум, Тіверію, Магдалу і стежками Ісуса по Галілейському морі.
Кожного разу, дорогі браття та сестри, коли ми з вами переживаємо період Дня П'ятидесятниці, сходження Святого Духа на апостолів, ми згадуємо той чудесний день, коли в Єрусалимі, в Сіонській горниці, Господь дарував для учнів обіцяного Духа Святого. Ми бачимо, як поміняли своє життя апостоли. Як апостол Петро після сходження благодаті Святого Духа вийшов на проповідь, і простий рибак заполонив своєю полум'яною проповіддю 3000 людей, які відразу прийняли хрещення. Після цього, проповідуючи, апостол Петро біля червоних воріт, після того, як зцілив кульгавого, відразу виголосив проповідь, і 5000 людей прийняли хрещення. Уявіть, і разом подумаємо, 5000 людей після проповіді апостола приймають хрещення. Звичайний рибак, людина, котра не могла і два слова зв'язати, і правильно побудувати речення. Пригадуєте, як апостол Петро перебував в домі Анни й Каяфи і відрікався від Христа. Служниця промовила, що ти галілеянин. Тобто твоя мова, твій акцент видає те, що ти з Галілеї. В тебе певний діалект твоєї мови. І ось цей апостол після сходження благодаті Святого Духа виголошує проповідь і навертає людей до Христа, творить чудеса. Пізніше Святий Дух, котрий зійшов на апостолів, творить і інші чудеса. Апостоли розходяться по всьому світу, проповідуючи світло Христової істини. І ось це євангельське вчення стає актуальним і сьогодні являється тим Основним путіводителем до Царства Небесного. І фактично всі, котрі живуть на планеті Земля, мають можливість прочитати Святе Євангеліє. Дух Святий живе в церкві. І через хіротонію, тобто через рукоположення єпископа, дарує церкві священнослужителів, тих, хто наділені Святим Духом, звершувати таїнства Христові. Ви знаєте, що в церкві є 7 таїнств. Кожен з нас переживає такі перші особливі таїнства уже після народження, як таїнство хрещення та таїнство миропомазання. Дух Святий і тут діє через усі таїнства. Що таке таїнство? Таїнство – це сходження благодаті Божої, таємниче сходження. І ось в таїнстві миропомазання є такі слова, котрі являються основою, формулою цього таїнства. Печать дара Духа Святого. Що ж означають ці слова? Ось таким запитанням ми знову звернулися до молодих людей і запитали, що вони думають чи знають про таїнство миропомазання, зокрема про основні слова цього таїнства, про печать дара Духа Святого.
Коли дитинку хрестять, на неї сходить Божа благодать. От саме цей обряд хрещення є одним з найважливіших подій у нашому житті. Дитині надається релігійне ім'я і сходить ця печать Духа Святого, це ніби як Божа благодать, Боже благословення.
Під час хрещення Ісуса Христа на нього зійшов Дух Святого Отця. І так само при хрещенні кожної маленької дитинки на нього сходить Дух Святий. І це означає, що ця маленька дитинка, вона від неї відділяється, вона зрікається первородного гріха. І тепер з цього моменту, з цього таїнства хрещення, з нею весь час перебуває Дух Святий, який її оберігає, захищає. І з цього моменту саме головне завдання перед батьками полягає у вихованні дитини як православного християнина, який би, власне, притримувався всіх законів, таїнств православних церкви і слідував заповідям Божим.
Христос рождається, славіте! Дорогі волиняни, люба наша молодь, шановні брати і сестри. Церква живе за рахунок дії благодаті Святого Духа. Церква – стовп і утвердження істини. Церква – це громада віруючих людей, з'єднана одним хрещенням, одною вірою в єдиного Бога.
В церкві є таїнства, і таїнство хрещення. У нас є традиція хрестить немовлят зразу після народження. Ця традиція сягає ще апостольських часів. Я думаю, і скажу вам сьогодні, що ви знаєте, що євреї мали знак боговибранства, і Бог Аврааму сказав, щоб Авраам зробив обрізання крайньої плоті всім мужчинам, а потім заповідав кожному немовляті чоловічої статі на восьмий день робити обрізання крайньої плоті. Це Боже повеління Аврааму. І Авраам так робив. Так роблять і до сьогодні євреї, які зберігають іудаїзм. І ніхто не каже, чому ж євреїв обрізують на восьмий день. Вони ж нічого не знають, що це з ними роблять, яка це обітниця. А така Божа постанова. Апостол Павел каже, у нас, християн, не рукотворне обрізання, у нас хрещення. Тому традиція ще з часів апостольських хрестити немовлят утвердилася. І сьогодні, коли вже всі ми християни, і батьки, і діди, і прадіди, і козаки, і гетьмані, наші далекі-далекі прадіди, які вже пішли у вічність, вони були християнами вже понад 1020 літ, як наша земля офіційно прийняла християнство. То тепер родити нам язичників, ідолопоклонників не личить. Тому у нас є традиція хрестити діточок зразу після їх народження. Але, мабуть, не всі ви розумієте то, що під час хрещення дитини звершується зразу два таїнства. Перше таїнство – це хрещення від води і Святого Духа, коли людина, немовлятко, від води і дію Духа Святого народжується для вічності, для Царства Божого. А друге таїнство – це зішестя Святого Духа на новохрещену людину. Читаючи Святе Письмо, Діяння апостолів, ми читаємо, що апостоли ходили, проповідували Євангеліє, проповідали Христа розп'ятого і воскреслого, і багато людей увірували і приймали християнство, приймали хрещення. А потім приходили апостоли старші і на тих хрещених людей покладали свої руки. І через положення рук сходив на новохрещених Дух Святий.
Тобто апостоли сповіщали Дух Святий новохрещеним людям. Історія нам церковна каже, що коли народу стало так багато, що вже не можна було, щоб усім поклали навіть руки на голови, то апостоли стали висвячувати єпископів, і єпископи стали рукополагати пресвітерів, а потім уже в церквах помісних стали варити міро, дорогоцінне міро, тобто пахощі, пахуче масло. І ось, наприклад, якщо взяти Московський патріархат, у Москві патріарх через 3 роки на четвертий рік варить міро, закупляють пахучі масла і виливають їх у великий котел, палиться дровами під котлом, і з великого понеділка після вербної неділі до Великого четверга 3 дні це міро вариться, потім приносять його в кафедральний собор, де служить патріарх. Під час літургії це миро вноситься через царські врата до престолу, у спеціальних сосудах ставиться біля престолу і проходить його освячення. І є такий невеличкий з тонесеньким горлушком алавастровий сосуд з перших віків християнства, в якому зберігається миро ще від святих апостолів. З того сосуда надливають по кілька крапель у всі інші сосуди мира. Потім з усіх сосудів по одненькій ложиці наливають назад у алавастровий сосудик. Таким чином зберігається приємственність святого міра від часів апостольських. Освятивши це міро, міро зберігається в патріархії. Наприклад, я, єпископ Волинський і Луцький, по потребі їду в Москву, пишу прохання, щоб патріарх виділив для моєї єпархії, для хрещення немовлят на моїй єпархії святого мира, дивлячись, скільки парафій, яка народжуваність дітей, чи літру, чи два. Мені відділяється святої миро, я його благоговійно привожу, зберігаю його в єпархіальному домі, в святому місці, приходять отці благочинні, я їм наливаю по 100, по 150, по 50 грам святого мира, вони роздають священникам у крестильні ящички, і священники, коли хрестять дитинку, звершивши хрещення дитини, потім звершують миропомазання. І тоді, коли беруть святе миро на стручець, на паличку, мажуть хрестик на лобу і кажуть печать дара Духа Святого.
Печать дара Духа Святаго. Печать дара Духа Святаго. Амінь. Печать дара Духа Святаго. Амінь.
Таким чином запечатліваються всі чуттєві органи у людини, і людина отримує благодать Святого Духа. Так що треба розуміти, що таїнство хрещення зразу єднається з таїнством миропомазання. Печать дара Духа Святого – це не зведення або просьба у Бога послати Святого Духа на новохрещену дитинку руками священника, но через помазання святим миром. Кожен з нас, хрещений у канонічній православній церкві, помазаний святим миром і має на собі печать дара Духа Святого. Головне, не втратити нам цієї печаті дара Духа Святого і жити так, як велить нам Святий Дух, в чистоті і святості.
Дорогі браття та сестри, не забуваймо читати Святе Письмо, вивчати його, читати життя святих, дивлячись на їх подвиг, дивлячись на те, як Дух Святий діяв серед перших християн, серед апостолів, мужів апостольських, як Дух Святий допомагав і іншим учням Христовим, послідовникам Спасителя. Дивлячись на їх життя, ми повинні ставати кращими і крок за кроком наближатися до вічної зустрічі з Богом. Залишайтесь з Господом. До наступної неділі. До побачення!